Я захоплена сьогоднішнім днем. І в дійсності такі заходи, як сьогодні провелися, я вважаю, що вони є дуже, а дуже потрібні. Вони виховують нашу молодь. Без сумніву, що це є вперше на такому. Як би не було, я на багатьох акціях буваю. І, але це є щось своєрідне і особливе. Воно і потрібне.
Ця зустріч мені дуже подобалась, бо я думала, що молодь тільки думає за гроші, за бізнес, але бачу, що є і патріотична молодь, що вона хоче щось знати, знати свою історію і працювати для своєї держави. І мені дуже радісно з цього, що ви таке робите і що ви скликаєте.
Загалом я очікував багато чого, але ну, це виявилось набагато цікавіше, якщо, як я думав. Адже, наприклад, пан Стефан, цей чоловік, який пройшов Норильське повстання і багато чого. Йому вісімдесят сім років, і ну, просто я бачу цю, цю снагу до більшого, цей оптимізм. Ну, я просто подивився, ми з ним поспілкувалися, і я зрозумів, що він ну, просто як я, йому теж вісімнадцять років. Я думав, він би з нами і на концерт якийсь пішов би, тому що він, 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 до речі, запрошував дівчат на дискотеку, так.
Я винесла для себе величезну вдячність до цих людей, до цього покоління цілого, що вони пройшли через такі важкі випробування і, не дивлячись на це, вони не втратили віри в життя, віру в людей, любов до людей, любов до своєї країни, і це мене надихає, і вони надихають інших.
Відкриттям для мене є те, що я зміг доторкнутися фізично до живої історії, до людей, які є реально легендами в певних колах. Оце для мене є відкриттям. Коли в мене буде період чи депресії, чи слабкості, я згадаю кожного з колишніх політв'язнів і спитаю себе знов, а чи маю я право на слабкість? А що було, якщо б вони тоді проявили таку слабкість? Чи була б Україна така сьогодні, якою ми її бачимо? Чи була вона взагалі? Тоді доля України залежала від кожного з них.
Дуже дивно, що бар'єрів практично не було. А, наприклад, формат dialogue. Ми могли з ними поспілкуватися як з близькими людьми. Вони не були замкнутими, як я очікував. Вони були відкритими до dialogue. Це було найцікавішим на, на сьогоднішньому заході.
Мені взагалом сподобався такий формат, коли у малих групах ми розбирали певні питання. Це надзвичайно ефективно і сприяє для кращої комунікації, для побудови власної думки.
Здивувало те, що цікаво було не лише слухати колишніх політв'язнів, але й своїх однолітків і їхні історії. Хлопці були з окупованих територій, також було дуже цікаво слухати історії їхні.
Я навіть не підозрювала, що ці люди можуть наскільки яскраво ділитися своїми спогадами і що наскільки цікаво буде з ними працювати разом в групах. Тому що, як, скажімо, мені було складно згадувати часи Майдану, так і їм було складно згадувати а, ті всі перипетії, які їм довелося пережити, але тим не менш це був надзвичайно корисний, надзвичайно важливий досвід.
Я перейнялася тою неймовірною атмосферою, яка була взагалі в ті часи. Тобто я неначе сама пережила ці всі події і винесла для себе дуже багато різноманітних висновків та ідей, які я буду, а, немов таку свічечку у середині, нести до молоді свого міста, до молоді взагалі всієї України, якщо це в мене вийде.
Напевно, найбільше, що я звідси винесу, це ту мужність, ті емоції і ту, той позитив, який вони передали своїми історіями.
Зустріч з молоддю нашою, нашою студентською молоддю, прекрасною. Ви знаєте, враження дуже, дуже гарне. То є тепер війна і так далі. Люди трошки зневірилися, але вони є оптимісти, і оптимі... а оптимізм – це є величезна сила.
Все було цікаве, нове для нас, такий гарний, цікавий формат. Для мене був він дуже цікавий, і він такий, ну, плодовитий, так не дає хорсен від цього буде.
Попри те, що наші колишні політв'язні мають вісімдесят-дев'яносто років, вони змогли запалити своїм духом молодь. І це є дуже важливо. І насправді це є унікальний досвід, унікальна нагода. Ми не знаємо, чи в такому форматі ця зустріч відбулася би ще пізніше. Тому насправді вже сам факт того, що ця зустріч відбулася, є дуже цінним. Цінним для політв'язнів, цінним для молоді і цінним для нас, тому що ми можемо в такий спосіб будувати ті містки між поколіннями і між поглядами, яких нам так бракує.
І також хочу додати, що не тільки наші колишні політв'язні запалили наших студентів, а також Наші колишні політв'язні запалилися від студентів. І те, наскільки вони були бадьорі і веселі, і щасливі перебувати в колі з молодими людьми, і те, як відбувалося їхнє прощання, ми тут за кулісами бачили, як вони обіймалися, і хтось там плакав, хтось дуже тішився, що мав таку можливість познайомитися. Ну, це, напевно, свідчить про те, що і вони теж надихнулися, і е, нам, нам важливо те, що їхній життєвий досвід був оцінений, і, і вони це відчули.